Дивіться, дві ноги ви ставите 90 градусів в колінах і в згиначі стегна. Руки ви ставите на хрест. Робите глибокий вдих в груди. І на видиху тягнете праву руку зовнішньою поверхнею по підлозі. Над головою переводите руку на внутрішню поверхню ладоні і ставите ладонь на ладонь. Тоді робите вдих. І на видиху тягнете руку над собою. В кінці ви згинаєте лікоть і опускаєте його вниз. Зробите знову вдих. І на видиху витягуємо руку вгору. Тягнемо, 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 ставимо ладонь на ладонь. Якщо у вас не лягає рука, нічого страшного. Зробіть вдих між лопатки. І на видиху повільно розкриваємося в грудному відділі і опускаємо лікоть вниз. Чудово. В другу сторону перевертаємось. Робимо вдих в грудний відділ. На видиху тягнемо руку над собою і кладемо ладонь на ладонь. Знову робимо вдих між лопатки. І на видиху тягнемо руку над собою. І в кінці, зверніть увагу, лікоть пішов вниз. В когось буде підніматись рука, старайтесь її опустити. Зробили вдих в груди. І на видиху плавно, плавно йдемо ладонь на ладонь. Вдих. І на видих плавно йдемо ліктем вниз. Розслабились. Останній раз вдих. На видиху по підлозі закрились. І вдих. На видиху розкриваємось. Чудово. Це були мої улюблені вправи на розкриття грудного відділу. Звичайно, що їх є набагато більше, але ці вправи допоможуть вам максимально м'яко розпружити грудний відділ, щоб ми могли йти далі.